Вітаю, я Volodymyr Bondarenko. Ми продовжуємо говорити про введення та виведення списків за допомогою графічних інтерфейсів. І ми з вами вже розглянули, яким чином можна це зробити у дуже простенький спосіб, використовуючи е, текстове поле введення е, і застосовуючи ті прийоми, які ми з вами застосовували і при роботі із е, консольним способом введення. Ну, до речі, можна отут трошечки оптимізувати оці ось три рядочки, навіть чотири рядочки записати в один рядок. От. Е, ну, я розписав їх чотири рядки просто для того, щоб було зрозуміліше. Але, але є нюанс. Е, от у такий спосіб введення списку за допомогою лише одного текстового поля введення, ну, я ніде не зустрічав. Частіше за все, якщо нам потрібно ввести декілька даних, то для цього використовують окремі текстові поля введення. От. Але е, якщо ми будемо вручну прописувати е, створення таких от текстових полів, ну так як от один ми з вами створили, одне текстове поле введення, так, і його опублікували ось отут, е, то для декількох це буде трудомісткий процес, перше. А по-друге, опрацювати буде їх складно, бо ну, для кожного поля от щось таке приблизно ми маємо зробити. От. Але, але, ми ж з вами не дарма працюємо зі списками. А чи можна зробити автоматизоване додавання, ну, якийсь список об'єктів, так? А потім його використати безпосередньо на графічному інтерфейсі, тобто на віконечку. От давайте ми спробуємо це зробити. Ми для введення тепер використаємо декілька текстових полів введення і прочитаємо звідти дані. Створимо новий файлик. Ух ти. Після того, як файлик створили, змінюємо main для того, щоб він підключав саме той файлик, який нам потрібен. От. І е, давайте запишемо те, що нам уже відомо. Ну, а нам добре відомо, е, як е, підключити бібліотеку, як створити віконечко, як його елементарно налаштувати. Е, що ми можемо ще додати отут? Е, глобальні змінні. Е, відповідно до структури програми мовою Python, е, якщо ми маємо глобальні змінні, то вони мають бути оголошені до, ще до використання якихось там наших функцій. От. Запишемо, що у нас глобальна змінна буде Список А, поки що він порожній. Ну і оскільки ми будемо використовувати декілька текстових полів для введення, то, мабуть, їх кількість треба також вказати як глобальну змінну. Ну, скажімо, їх шість штук нехай. От. <clears throat> Нам тут штучний інтелект підказує, що буде у нас якась кнопка, оскільки ми працюємо із графічним інтерфейсом. Так? Ну і знову ж таки, <clears throat> вказівка pass, поки що нічого не робити. Створимо заглушку, оголосимо оцей метод, оголосимо оцю нашу власну, власну функцію, а потім будемо використовувати формування нашого інтерфейсу. От. І вже описувати, да, як ми будемо конструювати цей інтерфейс, а потім виключимо нашу функцію, опишемо нашу функцію, яка буде викликатися при клацанні на кнопці. Ну, я тут е, трошечки зупинився не дарма, тому що я поміркував, що оскільки у нас е, буде список об'єктів, які будуть елементами інтерфейсу, да, то це також глобальна зміна. Тобто, мабуть, треба ці списки об'єктів десь отут описати. Об'єкти для е, тексту, об'єкти для введення. От, поки що вони порожні. Так. Ну, тепер будемо формувати, власне кажучи, елементи інтерфейсу. Ну, оскільки ми будемо працювати зі списком, то, очевидно, певна автоматизація процесу має відбуватися. От, і ми запустимо повторення, яке буде додавати декілька разів. Яку кількість разів? Так, отут count, мабуть, треба написати великою, великими. О, так, щоб воно працювало гарно. От. Певну кількість разів за допомогою функції range ми оцю ось кількість разів визначаємо, ну, власне кажучи, послідовність ітерацій ми визначаємо, так? От. Е, і ми будемо додавати потихеньку до нашого списку написів. От список написів A T X T, append – це метод додавання. Що ми будемо додавати? Ми будемо додавати туди об'єкт label, е, який створений, власне кажучи, ци, ци, цим конструктором label, так? Він буде належати е, нашому основному вікну, тобто буде дочірнім елементом для нього. А текст буде формуватися за допомогою конкатенації двох, двох текстів. Перший текст – елемент номер, який незмінний, і другий текст – це номер отой X, який буде пробігати від, в нашому випадку від нуля до п'яти, так, на одиничку більшим. Тобто перший елемент зазвичай ми називаємо першим, а не нульовим у житті, хоча у Python це все-таки нульовий елемент. І ми будемо пробігати оці ось номери і дописувати, перетворювати ці номери на текст і дописувати їх до е, сталого тексту елемент номер.
Так, щось у мене не те. Отак. Так, з цим ми розібралися. Е, І тепер, мабуть, нам потрібно так само створити послідовність елементів для введення. Використаємо той самий прийом, просто тепер X у нас, ну, формальну роль буде відігравати, ми не будемо використовувати якось це при формуванні елементів. Так. І це є. Створили ці елементи. Тепер, мабуть, варто ці елементи опублікувати, використавши метод pack. І це ми також зробимо за допомогою циклу. Тобто одразу для двох елементів послідовно, так, для елементу із списку A T X T і для елементу із списку A-end ми будемо використовувати метод pack. Ось так воно все це виглядає. Не забуваємо, що нам потрібно і використати конструктор для створення кнопочки, яка прочитає ці значення, так, і сформує, власне кажучи, список А просто. І не забуваємо, звичайно, про запуск коду циклічного опитування подій для нашого віконечка mainLoop. Метод mainLoop. От. Ну, давайте подивимося, як у нас сконструювався інтерфейс, а потім перейдемо вже, власне кажучи, до нашої функції. Чи все гарно у нас сконструювалося? Не так, не так. Ну, тут моя помилка. Тут нам потрібно count все-таки великими літерами. І кожного разу там, де count у нас зустрічається, нам потрібно це виправити. От. Ну, спробуємо ще раз запустити. О, у нас віконечко побудувалося, і тепер ми можемо тут сюди вводити якісь там значення. От. До речі, кнопкою Tab можна переходити між елементами введення. От. Ну, нарешті кнопка «Вивести», яка поки що нічого не робить. До речі, чому вона називається «Вивести»? Отримати. Ось приблизно так. Ну, прийшла пора описати нашу функцію.
А знаєте, перед тим, як описати функцію, давайте ми все-таки запустимо е, нашу програму, хай вона створить нам віконечко, і щоб ми розуміли, що буде відбуватися, ми насправді маємо пройтися по кожному із оцих ось елементів, які я зелененьким позначаю, так, по черзі. Считати звідти е, текстові значення із текстового поля, так? Е, ну, перетворити їх, мабуть, на ціле число, якщо це необхідно, або на дійсне число, або не перетворювати, якщо це текстові значення. От, і е, сформувати список, який ми потім зможемо вивести, ну, скажімо, за допомогою print. Поки що за допомогою print. Е, ну, от, давайте, оскільки ми будемо проходитися по списку елементів цих, він же у нас у пам'яті, цей список, е, то ми можемо використати е, е, отаке от, вибачте, global. А global у нас буде так. Потім global end. От. Хоча, хоча, в принципі, для a-end можна і не писати global, тому що ми його змінювати не будемо, так? Ми просто до нього будемо звертатися. У нас в межах нашої функції такого ім'я немає, тобто воно автоматично буде визначено виконавцем як доступне для роботи. Так? Ну і оскільки ми будемо автоматизувати наш процес, то варто використати все-таки циклічну конструкцію for. Ми пробіжимося по е, всім елементам зі списку a-end. Е, ось де це у нас написано, да? По X буде набувати значень із списку a-end, тобто спочатку один об'єкт, е, потім інший об'єкт, потім інший об'єкт. Для того, щоб взяти з нього текстове значення, ми будемо використовувати метод get для кожного із цих об'єктів, перетворювати на ціле число і вже потім ціле число записувати, дописувати до нашого глобального списку А. Ну, а після цього можна і щось там надрукувати. Так, тут у мене зайвий відступ. Отак. Зверніть увагу, що коли зайвий відступ, щось, якісь негаразди з відступами, то все-таки середовище підказує мені підкресленим червоним. Так, перезапустимо, зупинимо програмку і запустимо її заново. І спробуємо.
Переходжу табом. Так, і натискаю "Отримати". І бачу, що, ну, отримано, слава Богу. Зверніть увагу, що програма тепер виглядає більш ідеально, але збільшилась вона не набагато. Саме завдяки тому, що ми використали список для е, створення і збереження в пам'яті елементів інтерфейсу, тобто певною мірою автоматизували процес. Саме завдяки цьому у нас текст програми збільшився не набагато. От. Ну і, е, власне кажучи, цей print ми можемо замінити тим самим текстовим полем, про яке вже йшлося. Да? Ну, давайте ми це і зробимо. Тобто замість print A ми використаємо, використаємо, по-перше, по-перше, от сюди після кнопки додамо створення текстового повідомлення. Це у нас лейбл, дочірній елемент головного вікна, текст порожній. От, а сюди, а сюди ми впишемо, що T X T із всіх властивостей нас цікавить властивість текст. І ось таким чином ми перетворимо наш список на текстовий рядочок, який ми можемо, власне кажучи, вписати. Так, тут зайві, зайві лапки. Вписати у об'єкт T X T і, очевидно, що і розмістити його на віконечку ми також зможемо. Так. Ага, ми не запакували. Чому я зразу побачив, що ми не опублікували цей об'єкт на формі, тому що одразу після кнопочки у нас немає жодного тут місця для виведення, так? Тому зупинимо і отут напишемо традиційно T X T крапка pack. От тепер запустимо заново. Побачили, що під кнопочкою вже місце для виведення ми маємо. От. І спробуємо ввести знову декілька цілих чисел. І натиснемо на кнопочку "Отримати". І бачимо, що о, повідомлення про е, можливий список елементів у нас є. Ну, точніше, не можливий список, а той, який у нас, власне кажучи, є. Окей. З вами був Volodymyr Bondarenko. Я дякую вам за увагу. Далі буде.